Вітаю! З дитинства світ пізнаємо з книгою. Часто герої улюблених книг, їхні пригоди запам'ятовуються на все життя, формують нашу особистість. Тому створення книги для дітей дуже важлива справа. Тут авторитетною авторкою є письменниця Ніна Шмурікова-Гаврилюк. З-під її пера вийшло до тридцяти книг для дітей. Більше про це поговоримо у нашій розмові віч-на-віч. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пані Ніно, ви нині є членкиня Національної спілки письменників. Ваші книги люблять, вони популярні не тільки у нас на Поділлі, а й взагалі на теренах усієї України. А чи була у вас в дитинстві улюблена книга, яка вас вразила і надихнула створювати свої? Взагалі, коли почали писати?
Ой, це дуже гарне запитання, дійсно. Моє дитинство пройшло в ті роки, коли книг дитячих було надзвичайно мало. Проте мої батьки були вчителі, і десь матуся е, зуміла купити книгу Наталі Забілої «Веселим малюкам». Це для мене було величезне щастя, тому що це була чимала збірка, і там дуже багато було різноманітних віршиків, там і абетка була. І це такий поштовх для моєї дитячої душі, уяви, фантазії дало. А ще, крім того, попалась мені в руки книжечка десь перший, другий клас, теж батьки купили «Іванові кавуни». Це книга-казочка одеського письменника Володимира Івановича. Такий був, зараз, може, менше про нього чути письменник. І та казочка вже до того мені сподобалася, віршована казка «Іванові кавуни», що я її вивчила, як вивчила в дитинстві на пам'ять, так я її знала і, і до сих пір я її знаю. І в школі не раз цитувала дітям і читала її на пам'ять. І, мабуть, оці навіть дві книги якось дали такий особливий поштовх і до моєї власної творчості. Щось, видно, якісь такі витоки дали. А почала писати тоді, коли у мене у самої з'явились маленькі діти, і я помітила і побачила, що для дітей фактично української книжечки немає. Російськомовні книжки, багато авторів, цікаві книжечки, але російською мовою. А я хотіла, щоб мої діти читали українські книги, і не тільки мої, щоб наші українські діти читали українську книгу. Ну і так почала писати. Перша книжечка була «Хитрий зайчик». Я ще тоді не знала ні художників, нікого, сама малювала, <laughs> написала, і отак вийшла перша книжечка, і розпочалось моє таке письменницьке життя.
Книга для дітей – це книга про все на світі, про те, які теми важливі, щоб були у дитячих книжках і на які теми пишете ви.
Ну, раз тільки багато книг, то які тільки теми тут не порушені. Звичайно, тема і дружби, тема праці, тема природи, тема е, про тваринок, про звіряток, про що тільки, що тільки оточує нас і, і дітей, що бачать діти в цьому світі, все це є. Але, звичайно, найважливіші теми – це тема рідної вітчизни, тема рідного краю, тема е, родини. І останній віршик, він ще не є надрукованим, який я написала під час війни вже. Називається «Куди біжить струмочок». Мені здається, що він отакий актуальний з точки зору тематики на даний час. Я прочитаю його.
Так, так, будь ласка.
Куди біжить струмочок? Біжить, біжить струмочок, дзвінка його душа крізь поле і лісочок хлюпоче, поспіша. Струмок біжить до річки, а сонячна ріка, зібравши всі потічки, у море витіка. Вода в нім, як громада, а хвилі, як курган. Впадає море радо в могутній океан. Куди біжить сердечко? Спішить воно туди, де срібне озеречко і лагідні сади, де під блакитним небом жовтіють пшениці, де мрії пахнуть медом, цвітуть, як промінці, де братик, мама й тато у щасті і в журбі, де друзів є багато і раді всі тобі, степам, гаям і нивам вода життя дає, а ми живем щасливо, бо в нас вітчизна є. У рідну Україну, немов струмок ручай, у мову солов'їну всім серденьком впадай, і нас не подолають ніякі вороги. Ми край свій захищаєм, як річку береги.
Гарно і правдиво. А взагалі на тему війни це один з перших ваших віршів, чи вже є такі, які бачили читачі, читали їх?
Є в мене книжечка «Хоробрий Сашко». От вона якраз і написана на цю тему. Дітям не, не просто сказати про війну, не просто торкатися цієї теми, але ж потрібно нам налаштовувати наших хлопчиків, щоб вони з дитинства готувалися бути нашими захисниками. І ось тому така книжечка «Хоробрий Сашко», вона вводить їх в курс цієї теми. Маленький хлопчик, ілюстрація тут на коні, об'їжджає рідний край і е, з мечем в руці е, оберігає свою вітчизну. Ну, тут віршик «Боронити рідний край».
Від загарбників сміливо треба край свій боронити. Мужнім воїнам важливо всі шляхи їм перекрити. Наші воїни, солдати на постах в жару й хуртечу, щоб могла спокійно спати, любо бавитись малеча. Бедрик, щоб злітав з долоні, муркотіли кошенята, щоб на щедрому осонні цвів барвінок, пахла м'ята, і щоб яблука смачненькі дозрівали у садочках, сни, щоб снилися ясненькі милим доням і синочкам, щоб могли Сашко й Андрійко теж хоробрими зростати. Ось чому відважно й стійко на постах стоять солдати. Діти мають відчувати захи-, захищеність.
Повчально.
Ну і тут хоробрий Сашко, як хлопчик ще з дитинства, готується стати воїном. <clears throat> Хто у нашого Сашка ще не бачив батіжка? Спритний, ловкий батіжок, китичка шовкова, що скакати на лужок знає кінь без слова. На коні верхом хлопчак, наче справжній воїн, мужній гетьман чи козак, що хвали достоїн. Як не мірився будяк налякать малого, батіжком його він хвать, геть говорить строго, і хоробро на таран мчить щодуху прямо. У рові здолав бур'ян і мерщій до мами, бо до неї кропива супиться з-за тину. Він матусю врятував, от спасибі, сину. Вдячна мама до Сашка радісно сміється, невеличкий ще, однак, як за край свій б'ється. Зразу видно, як зросте, то не дасть на згубу це осоння золоте і країну любу. Як долає ворогів, а який завзятий, бився воїн, аж упрів, вже пора й до хати. Ставить в сінях батіжок, в затишний куточок, поряд вірного коня, дідушки, дідусів ціпочок. Ну, про, про такого хлопчика, але я ще хочу сказати, я часто дітям в класах, в школярикам читаю віршик «Вибіг півень на дорогу». Що вони можуть, як вони можуть зараз захищати е, ну, одне одного, а головне дівчаток в першу чергу.
Одне одного.
І ось такий вірш «Вибіг півень на дорогу», я прочитаю. Вибіг півень на дорогу, скоком, скоком, перескоком, трохи прямо, трохи боком, вибіг півень на дорогу, сіє паніку й тривогу. Ох, який страшнючий, войовничий, злючий, де обабіч шляху рів, двох дівчаток перестрів. Грізно дивиться і жде, видно, забіяку. Тільки перша підійде, він піде в атаку.
Нагодився тут Сашко на лихе створіння, цвьох завзято батіжком перед дзьобом півня. Забіяка утікав, що й не озирався, так хороброго Сашка і батіжка злякався.
Ви вже навіть пам'ятаєте їх ці вірші на пам'ять.
Ну, я їх всі пам'ятаю, але ж, щоб не помилитися, щось можна забути.
Одна з ваших книг на патріотичну тему стала переможницею на всеукраїнському конкурсі. Розкажіть, що це був за конкурс і хто вас оцінював?
Ага. Це е, мова йде про конкурс «Золотий лелека». Е, я тоді послала свої твори «Казки і легенди» на цей контур, конкурс, назвала «Чарівна сопілка». І коли готувалися ми до цього конкурсу, то я, дочка мені порадила, каже, кому ж і <laughs> не писати на конкурсі, як не тобі. І м- напиши, ось тобі ціле літо, маєш час, напиши. І я написала декілька таких легенд казок і послала на цей конкурс в Київ. Його проводив Граніте, видавництво Граніте. І там було в членами журі було багато таких відомих письменників. Були казкарі, фантасти, чоловік і дружина Сергій і Марина Дяченки на цьому конкурсі. Там було дуже багато представлено творів, більше тисячі було. І яке ж було <laughs> моє здивування, якщо ця книга здобула друге почесне місце. Мені, правда, сказали, що дуже відвоювали мене саме оці чоловік і дружина Дяченки. Вони, до речі, в Європі вважаються кращими фантастами Європи. Ну, прекрасні люди. Але це не тільки ця книжечка, ще, ще книга «Щедрім лісі виріс гриб». Ось так, така книжечка, за неї я отримала національну премію за кращу книгу для дітей українською мовою імені Платона Воронька. Ось така книга.
Це все про грибочки книжка, чи є різні віршики?
Це не тільки, ось що вона теж патріотична, тому що, по-перше, грибочки ростуть в наших прекрасних лісах, ось, але мова йде про, рід, про родину, про сім'ю, яка йде в ліс по грибочки, але вони і не просто йдуть в ліс за грибами, вони і розчищають струмочок, вони знайшли, знайшли в лісі багато різноманітних див. Після того вони гарно проводять час Загадуючи загадки про ліс, про природу, про рідний край. В кінці ця книжечка має е, таке, тут оповіданнячко є із загадками на, ці, на цю тему.
Дуже гарні ілюстрації.
Тут є е, кросворд лісовий, тут є «Знайди десять відмінностей від малюн, між малюнками». Ось така книга.
Тобто не тільки ваші твори, а й забавки є, так, для дітей?
Це все мої приду...
А, це вашого авторства все?
все, все мого авторства. І загадки, і словесний лабіринт, все це придумувала я, допомагала художниця.
А щодо жанрів ваших творів, які у вас є і взагалі які дітям найлегше і найкраще сприймати? Що більше люблять – казку чи легенду, вірш чи прозу?
Ну, це залежить від особистих уподобань дитини та й, звичайно, від віку. Тут у мене серед цих всіх книжок є багато книг, написаних для маляток, для маленьких діток. Для них, звичайно, і жанр маленького, невеличкого за об'ємом віршика. Вірші є більші, як от я читала про струмочок. Жанр у мене є ще казок, є маленька казочка, і більша казка, і велика казка, як для якого віку, легенди, є загадки, є колискові, є пісенник. Ось Ясочин дитсадок Михайло Люшня написав музику до моїх віршиків. І не тільки він. Лідія Яцкова теж створила цілий ряд пісень. Ну, ось такі жанри.
А щось нове створюєте зараз, над чим працюєте?
Зараз я хочу всі ці книги поєднати і видати дві великі красиві книги. Я хочу видати, щоб це було красиво, бо це ж нашим дітям, тим більше передавати їм. Я от цього року багато передала, переслала книг до Харкова, там діти, діти потребують ці книги, там дуже ситуація непроста і нелегка. А хочу видати дві великі книги «Країна дитячих мрій», книга віршиків, і «Країна легенд і казок». Це сама книга про себе, назва говорить за себе. І такі книги, щоб можна було роздаровувати дітям і нашим, і сусідніх областей для України. Просто їм дарувати. Ну, для цього, звичайно, потрібні гарні спонсори. Зараз непросто, дуже непросто видати таку книгу.
А от про ілюстрації ваших книг, вони, ну, ваші книги дуже гарні. Крім того, що гарний зміст, ще й гарні малюнки. Хто є художником ваших книг і взагалі яка важливість ілюстрацій для дитячої книжки?
Ну, на рівних, можна сказати, і слово, і малюнок. Тому що дитяча книга без малюнка практично такої, такого не може бути.
Першу книгу я створила от «Хитрий зайчик», про що я казала. Ще тоді я була молодою письменницею, у Хмельницькому ніяких художників не знала, тому книгу малювала повністю сама ілюстрації. На жаль, хоч вони були в мене дуже такі гарненькі, ці ем, <clears throat> малюнки, але папір не дуже білий тут, то їх не так яскраво видно. Ось.
Маєте ще й таланти художниці.
Ну, може, не дуже великий талант, але не було куди діватись, то я малювала. Потім малювала учениця із двадцять восьмої школи, що на Озерній, Світлана Якубовська. Вона дуже гарно проілюструвала. Ось книжечку «Познайомся з кольорами» і кілька, декілька ще інших. «Віронька, зіронька» вона проілюструвала. Тут такі красиві малюнки створила. Проілюструвала ще Олена Бабенко, «Де ти, ясочко, бувала», Олена Янчук книги мої ілюструвала. Ну і дуже відома е, художниця Олена Скорупська. На жаль, я бачу, що я цю книжечку не взяла. Це легенда про Добраду, казка про Добраду. Я її не бачу, не взяла.
А от щодо е, популярності книги сьогодні серед дітей. Нині діти мають доступ до різних розваг, багато інформації черпають в інтернеті. Чи втрачає авторитет книга? Якщо так, е, як його повернути і чому це важливо?
Ну, ви бачите, яке життя. Зараз в два роки дитина вже вміє розблокувати телефон, планшет. Вона може потрапити в інтернет, вийти в інтернет. Вона може надіслати повідомлення. Вона там як риба в воді. Ось. Що могли ми в два роки колись? Ми в-, із піску ліпили пічки, але ми і дуже захоплювалися книгою. Хоч їх було мало, але ми дуже любили книгу. Зараз у дітей багато є книг, зараз є бібліотеки, але і гаджетів у них багато, і це теж цікавий світ, це сучасне життя, це оминути не можна. Але мені здається, що все залежить від дорослих, тому що з дитиною знайти таку близькість, відчути дитину, чим вона живе, надихнути її, наставити її, допомогти їй навчитися мислити, продумувати все. Це може доросла людина, матуся, взявши гарну книгу, розкривши разом зі своєю дитиною, дівчинкою чи хлопчиком, і почитати, обговорити віршик. А це значить поговорити про життя, побачити, чим живе дитина. І я вже казала, це дуже і дуже важливо. Адже <clears throat> світ буде таким, яким будуть наші діти. Діти – це наше майбутнє. Тож треба, щоб саме дорослі допомогли їм відкрити світ книги.
Батьки, вчителі, бібліотекарі.
Знайти правильну, хорошу, якісну книжку, так?
Це обов'язково, це дуже важливо.
А от, звісно, що у авторів всі їхні книги, всі твори улюблені. Але чи є особливо милі серцю твори для дітей? Якщо є, можна навіть їх зачитати.
Ну, я б так не сказала. В письменників мені взагалі здається, що ті віршики кращі, які от саме тепер написав, а ті, що вже раніше, вони якось трошки ніби втрачають свою актуальність. Але все-таки, так як вони різноманітні по тематиці, то вони, вони цікаві всі, кожній дитині щось своє. От, наприклад, «Познайомся з кольорами» книжечка. Ну, про кожний колір треба знати. Але ж є якісь такі, що, ну, може, дійсно більш приваблюють. От мені подобається, як намальовано про синій колір. Синє небо, синє море, вдалині синіють гори, і волошки при стежині усміхнулись сині-сині. Це про синій колір, про фіолетовий. Фіолетовий фломастер розібрав малий Олесь. Поки склав його, був майстер фіолетовий увесь. Ну, такі трошки з гумором. Ось в цій книжечці віршик, наприклад, «Рідний край». В школі номер двадцять вісім це було і музика написана, це був гімн молодшої школи. Гарне літо на Поділлі, прудко линуть хмарки білі, далеч сонечком повита. В золотих розливах жито, у садах міста і села, річка котиться весела, чарівний південний Буг, любо, хороше навкруг. В'є з пісень віночок жайвір, гомонить із вітром явір, повні мальви колотину закликають на гостину. І куди лиш око гляне, край подільський, подоляни. Ну, про рідний край треба знати і писати віршики. Ну, оцей віршик такий повчальний, киця, але не пряме повчання, а за допомогою киці. Киця в нас з бабусею гостює, як обід, так киця виридує. Я не хочу, каже, вашу кашку, покладіть у миску лиш ковбаску, а ще краще дайте мені мишку, а то з'їм про мишку вашу книжку. Та бабуся каже, не жартуй, і даремно тут не виридуй. У село вернемося до хати, будеш там на мишок полювати. І малюнки дряпати не треба, та ж бабусі соромно за тебе.
Киця схожа на маленьких пустунчиків які.
Ну, пере... Перевага ще книги над оцими гаджетами, що вони мають не тільки пізнавальне, естетичне, вони мають виховне таке пряме значення, і це важливо для дітей.
А от часто зустрічаєтеся зі своїми читачами юними наживо. Під час зустрічей цих, чи є таке, що діти самі замовляють вам тему якихось творів, щоб ви її написали?
Звичайно, мови не може бути, щоб я не зустрічалась для письменника. Це дуже важливо побачити, як сприймають діти, поспілкуватися з ними. І потім вони так надихають, від них стільки любові. Під час цих зустрічей буває так, коли вони маленькі, вони просто кидаються до мене, обнімають мене разом з моїми книгами. І ми фотографуємось, і це дуже приємні такі події. Але одного разу вони застали мене несподівано, запитали, ну, в основному то книжечки сюжетні, такі сюжетні віршики, а про природу у вас є книжечка? Я подумала, окремих кілька, декілька віршиків у мене є, але ж книжечки такої про природу немає. І ось «Ой, то наша Ясочка Ярослава», це книжечка не, не просто про Ярославу, а про осінь. І Ярослава їхала від осені, наче пава. Тут віршики про осінь. Де берізка жовтокоса, прогулялась осінь боса, де, хуля... де гуляла, де ходила, сто слідочків залишила. Вітерець рухнув листочки, переплутав всі слідочки. До речі, цей малюнок теж, хоч малювала книгу прекрасна художниця Олена Янчук, я була теж змушена дещо підмальовувати, тому що мені здалося, що пусті місця. А художники, вони трохи прошені, вони не дуже люблять малювати, додавати малюнки.
Додавати ще.
Тому, ну,
То і ваш є автопортрет, як осінь, ви тут, так, створений?
тут є, так, то це художниця вже так стилізувала, треба було, щоб намалювала осінь. Тут є такі от і про ясочку, ну це для малих діток. Ой, то наша ясочка Ярослава їхала від осені, наче пава, на ясній голівоньці жарвіночок, в рученятах плетений козубочок. Осінь усміхалася вслід дитинці, рада, що сподобались їй гостинці, калинові кетяги і горішки, і каштани, і листячко, і шишок трішки. Не схитнулась ясочка ні разочка, мабуть, скоро виросте із вісочка. Ой, то наша ясочка Ярослава їхала від осені, наче пава. На, на цей віршик написані є, е, є музика, і пісенька звучить дуже гарно.
Дуже гарна мелодія. Ось такі ілюстрації.
Дуже гарні ілюстрації. А щодо видавництв, де ви даєте свої книги?
Ну, книги видавалися е, і в Хмельницькому видавництві приватному Сторожука Олександра. Книги видавалися і в Тернополі, ось, наприклад, «Мандрівка із книговичком», ем, е, «Чарівний ключик Абетка». Книга видавалася «Аргумент принт» в Харкові. Ось така книжечка для дітей, для малюків, для маленьких. Книга видавалася, до речі, художницею цих художників назвала свою доньку, забула назвати, Наталка моя, Наталя Шмурікова, проілюструвала цю книжечку «Коли засинають діти», ось такими своїми красивими малюнками. А дизайнеркою цієї книги є моя внучка старша Віра Житковська. Мені сподобалося, як вони допомогли мені зробити ось цю книжечку. Жаль, що в нас немає такого часу почитати і віршики, тому що тут віршики цікаві і про зайчика, і про ведмедика. Прочитати хоча б одненько.
Можете зачитати, так.
Диво сталося із див, зайчик морквочку садив. Прокидався дуже рано, доглядав її старанно. Хорошенько підгортав, поливав, бо поруч став. Тож на осінь зайцю рай, небувалий урожай. Морква аж за нього вища, хай тепер вітрище свище. Ну, тут є і колискова. На початку квіти натуральні, квіти, які я фотографувала в себе на дачі, бо вирощую квіти. Ось, а там друга частина, коли засинають діти, з'являються дивні квіти. Спершу іде колискова, примостили теплі вушка біля тебе на подушку, і зайчики колисали, і білочки, і лисички колисали дитинку. Ну, потім діти нарешті засинають. І коли засинають діти, з'являються дивні квіти. Тут уже квіти такі віртуальні, такі е, стилізовані квіти. Оці вже квіти малювала моя донька, і мені здається, що це важливо. А ще, коли засинають діти, то, звичайно, діти мають засинати, має бути мир. Хай буде мир, сонечко простору хоче і неба, дітям землі є у мирі потреба.
Хочуть маленькі невинні сердечка, щоб плюскотіли в полях озеречка, зрів урожай, усміхались дзвіночки, з дітками йшли у веселі таночки. Що хочуть діти, того треба світу, миру, єднання, любові, привіту, спати без остраху має малеча, мир Україна тримає на плечах.
У квітні ми відзначаємо Міжнародний день дитячої книги. Чи є у вас щось, якийсь вірш, твір про книгу? Якщо так, можете кілька рядків зачитати.
Ну, у мене є передмова до моєї майбутньої книги, і це саме от стосується книги. Про прекрасне мрійте, діти, про осоння золоте, у якім зелені віти, все буяє, все цвіте, на веселку понад гаєм півник став куку-ріку, зайчик сонячний стрибає із долоньки у ріку. Накупатись можна в волю, в сонці, річечці, адже України світлу долю рідний воїн береже. Можна бавитись завзято, бризок кидати разки, можна думати, читати в тиші віршики й казки. Книга знає все на світі. Це країна, що з глибин, наче море в щедрім літі, сипле пригорщі перлин. Прочитаєш і негайно збагатиш надбанок свій. Це країна незвичайна, чарівних дитячих мрій.
Ми вам дякуємо, пані Ніно, за таку цікаву розмову. Бажаємо, щоб цією країною мрій ваших книжок подорожувало ще багато і багато юних читайликів, а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.